Слава Ісусу Христу, друзі! Продається половина особняка, дуплекс. Повністю відділена від сусідів і вісімнадцять соток прибудинкової території. Зараз вам покажу більш детально, що є всередині будинка. Тут є вхід, вхід на перший житловий поверх, де відразу є кімнати, а це є вхід на нульовий ніби поверх, який веде на кухню. Тут є такий п'єц натуральний, працюючий, добротний. Можна зробити камін. І такий а, вигляд з вікна на рівні землі. Звісно, віконце можна розширити, зробити його максимально широким. І це такі технічні приміщення, туалет, ванна, підсобки. Це є перший житловий поверх. Він має окремий вхід відразу з вулиці, можна на нього зайти. Так, це одна кімната, велика простора, і друга дуже світла, велика кімната. Тут дуже видно ширину і якість стіни. Якісна цегла, надійна. І так побудований весь будинок. Другий поверх має дві кімнати. Так, перша. Тут комин, вихід на дах. Друга кімната має таке віконце через віконце. Тут ще є простір. І там вихід на, теж на дах.
І сходи на перший ніби поверх. Пішки можна від будинку вийти на колію, і вона має там перехід, піший перехід в місто. Подивіться, відразу за подвір'ям починається ліс. І буквально за десять метрів вже є річка. Зараз вам покажу. Друзі, хто шукає собі житло в мальовничому віддаленому куточку? Оцей будиночок, який ви бачите, його половина продається.
Якщо маєте питання, то дзвоніть.